Нову екскурсійну програму на вересень представив Офіс туризму Вінниці. Заплановані 4 прем'єрні тури, зокрема маршрути Поділлям, Тернопільщиною та поїздка на фестиваль ретро-авто у Києві. Також відбудуться екскурсії, які вже раніше проводились у Вінниці і мають попит серед вінничан та гостів міста. Детальніше проанонсує Оксана Роздорожнюк, гідеса комунального підприємства Офісу туризму Вінниці. Мої вітання.
Доброго дня. Залюбки можна
Які саме... Перепрошую.
Залюбки можна розповісти про нашу рідну Вінницю. По-перше, дуже гарні екскурсійні тури у нас плануються буквально в її околицях. І один із таких, який найближчий, 7 вересня, зовсім близенько, той, який стосується тільки лише Вінниччини, починається з Вінниці, Межирів і далі Чернятин, такі, знаєте, наші рідні місця, які можна проанонсувати, буквально проїхавши 40 кілометрів. І ви знаєте, це такий тур, який охоплює якраз спадщину польської доби і може показати по-новому все те, що в нас цікавого, історичного із нашого історичного спадку збереглося на берегах річки Рів. Це річка, яка має дуже серйозну теж, ну, таку природню якби локацію. Вона розташована буквально на перемичці між таким мостиком між Хмельниччиною і Вінниччиною і протікає по дуже цікавим місцям. От ми якраз нею поїдемо вперше. Цікаві ретротури, цікаві наші подорожі і в сусідні місцини, от Тернопільщина, Хмельниччина. Всі анонси ви можете знайти на сторінках Офісу туризму міста Вінниці і там же зареєструватися. Але, напевне, кожен із цих анонсів, він дає картинку нашої України і Вінниччини, ну, з такою великою любов'ю. Тому запрошуємо, ви залюбки, будь ласка, завітайте.
За якими критеріями обирались локації для прем'єрних екскурсій? Це історична, туристична привабливість чи попит учасників, можливо?
Ви знаєте, мені здається, що це сплав, це потреба людей сьогодення таке, що ми хочемо ще більше і більше досліджувати Україну. Наші туристи завжди нам про це говорять. І виходячи з наших бажань, наших туристів, мається на увазі в першу чергу, ми формуємо наступні тури. Відслідкувати всі бажання неможливо, але ми охоплюємо якісь такі нові, ви знаєте, от мало відвідувані навіть ділянки і туристичні локації Вінниччини. Це не ті вже досить гарно відомі локації, а ті, які ще тільки от з'являються на мапі, їх відкривають навіть через подорожі з якимось власним авто, а потім вони заходять до нас у тури і вони являються привабливими. Нас будуть також чекати і крім туристичних якихось відомих локацій, такі гастролокації новенька. В Северинівці запрошують нас відвідати нову гастрокухню місцеву, яка, можливо, створить новий колорит в подорожі. Ну, а крім того, ми побачимо красиві краєвиди, нашу чудову природу. Це не зовсім історична локація, правда, але вона говорить дуже багато про Вінниччину.
А які соціальні або безкоштовні проєкти для вінничан та гостей міста заплановані на вересень? Як можна скористатись цією можливістю?
Ну, якраз продовжуються всі наші проєкти, відомі раніше. Місто затишку і рівноваги, де можна буде відвідати наші вже такі відомі і маловідомі локації міста Вінниці, тому що Вінниця залишається хоч і гарно відкритою, але, знаєте, завжди щось новеньке, особливо коли наступає новий сезон. У нас іде вересень, у нас іде осінь. І саме восени Вінниця відкривається по-новому, тому що ми святкуємо день народження нашого міста. Звісно, що будуть і продовжуватися такі проєкти, які для сімей військовослужбовців, для їх родин. І це теж буде анонсовано на сторінках Офісу туризму міста Вінниці. Запрошуємо, тому що переформатувати свій погляд на життя, побачити по-новому, відчути Вінницю і Вінниччину, звісно, можна під час подорожей, а подорожі ми пропонуємо вам різноманітні.
І на завершення, як потрапити на екскурсію чи майстер-клас від Офісу туризму Вінниці?
У соціальних мережах, а також на нашому офіційному сторінках от офіційних у соціальних мережах і у всіх пабліках ви можете знайти реєстраційні форми. Будь ласка, запрошуємо вас зареєструватися у них. Без реєстрації потім далі процес уже може не піти, тому потрібно зареєструвати прізвище, ім'я, свій номер телефону, а далі вже на зв'язок з вами вийдуть працівники Офісу по туризму і все пробудується повністю і зустрічі, і маршрут, і все те, що потрібно для того, щоб наша подорож далі була вдалою з вами. Запрошуємо, любімо нашу Вінницю, вона чудова.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, Оксана Роздорожнюк, гідеса комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», була з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин.